двадцятиоднорічна Лілія Савко з міста Мукачеве – одна з тих, хто купує лотерейні квитки.
Дуже хотілося купити собі шубу. Тоді я не мала фінансової можливості собі це дозволити.
Аби наблизити себе до омріяної мети, дівчина почала цікавитися езотерикою. Серед безлічі книжок, які прочитала, знайшла потрібну – про силу думки.
Це була одна з тих книг, яка дійсно змінила моє світобачення.
Аби перевірити дію запропонованої методики, дівчина почала її виконувати.
Я уявляла себе в цій шубі, весь час думала, що як мені буде класно.
Як результат, вже за кілька тижнів виграла в лотерею чималу суму.
Я виграла приблизно, ну, трохи більшу суму, ніж я хотіла, але все одно це було дійсно круто, бо я пішла і купила за ці гроші собі ту шубу, про яку я давно, давно мріяла.
А нещодавно сила думки допомогла Лілії відновити втрачений зв'язок із давньою подругою.
Подруга виїхала абсолютно в іншу країну, і якось ми перестали взагалі спілкуватися. Я почала якось так поневолі згадувати ці окремі моменти наших зустрічей. Я її зустріла в центрі того міста, в якому вона навіть не проживає.
Нейрофізіологи кажуть, нічого дивного, магічного чи навіть надприроднього у цьому немає.
Все, що нас оточує, вся культура людства, це, власне кажучи, продукт втілення думок у реальність.
І пояснюють це з точки зору роботи мозку.
Біотоки мозку, вони ширяють у нашому мозку. Щосекунди там генеруються десятки мільярдів так званих нервових імпульсів. Вони бігають від нейрона до нейрона і при цьому змінюють молекули, з яких складаються ці нейрони. А зміна молекул приводить до того, що змінюється код електричних імпульсів. І це і є розумова діяльність. Це і є, власне кажучи, перебіг думок.
А психологи додають, думки про бажання мають викликати емоцію, аби мрії збувалися.
Если они эмоционально заряжены, тогда они у нас уходят в подсознание, на подкорку. И это подсознание уже руководит нашими действиями, нашими процессами для того, чтобы достигать те картинки, которые мы вроде бы как просто видели.
Але одних думок замало, тому спеціаліст радить діяти, а ще не сумніватися, що на тебе чекає успіх.